Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе з глибокою вірою. Я приношу під Твій покров усіх, кого люблю. Віддаю Тобі свій дім, свою родину і своє серце. Лише Ти знаєш, чого нам найбільше потрібно. Марія, будь стіною навколо нашої оселі. Не допусти, щоб зло переступило наш поріг. Збережи нас від заздрості, гніву і ненависті. Наповни наші серця миром і любов'ю. Покрий наш дім своїм святим покровом. Нехай він стане місцем молитви і спокою. Нехай у ньому панує розуміння і злагода. Нехай кожне слово буде сказане з любов'ю. Нехай кожен день починається з подяки Богові. Пресвята Марія, благослови моїх дітей і внуків, вбережи їх від хвороби й небезпек, вчи їх ходити шляхом правди і добра. Нехай вони завжди мають віру у своєму серці. Очисти наш дім від усякої темряви, нехай світло Божої благодаті наповнює кожну кімнату, нехай ангели охороняють наші двері і вікна. Я віддаю Тобі всі наші радості і болі, всі наші мрії і страхи, всі наші надії і сумніви, бо знаю, що під Твоїм покровом ми в безпеці, і з Твоїм заступництвом жодне зло не переможе нас. Пресвята Діво Маріє, будь з нами завжди, вранці, вдень і вночі. Будь нашим миром, нашим захистом і нашою надією, і нехай кожен, хто увійде до нашого дому, відчує Твою любов і Божу присутність. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати добра і ласки, прихиляюся до Тебе з трепетом у серці, прошу Тебе, захисти мій дім зовні і всередині, покрий його Твоїм святим покровом, щоб зло не мало доступу. Нехай стіни нашого дому будуть міцні не тільки цеглою, а й молитвою. Нехай вікна нашого дому впускають лише світло і надію. Нехай поріг нашого дому переступає тільки мир. Нехай дах над нами тримається не лише балками, а й Твоїм благословенням.
Благослови всіх, хто входить у цей дім, з добрим намірами і відкритим серцем. Благослови тишу в нашому домі, щоб вона була спокоєм, а не самотністю. Благослови наші розмови, щоб у них звучала любов, а не осуд. Благослови наші руки, щоб вони будували, а не руйнували. Я дякую тобі, Маріє, за дах над головою. Дякую за місце, де можна молитися, дихати, бути. Дякую за кожен день, коли ми прокидаємося разом. Дякую за те, що вже стільки разів Твоя ласка берегла нас. Захисти наш дім від вогню і бурі, захисти від недобрих людей і заздрості, захисти від сварок, що роз'їдають стіни зсередини, захисти від тривог, які проникають у нічній тиші. Прийди до нас, коли ми не кличемо, бо Ти завжди потрібна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Марія, сьогодні я приходжу з найважливішим проханням. Я не прошу для себе, я прошу для своїх дітей. Будь поруч із ними, коли мене немає поряд. Ти, що ніжно тримала Ісуса в обіймах, розумієш, як болить серце матері. Ти знаєш, як це – відпускати, довіряти, молитися в тиші. Тому я кладу своїх дітей у Твої святі руки. Огорни їх своїм покровом від усякого зла, стережи їх, провадь їх, коли вони вагаються, підтримай їх, коли вони спотикаються. Я дякую Тобі за кожен день, коли бачу їхні усмішки. Дякую за кожен подих, крок, обійми, і що Ти поруч, навіть коли вони цього не знають. Благослови їхній розум, щоб був ясним, благослови їхнє серце, щоб було чистим, благослови їхні руки, щоб творили добро, і їхні слова, щоб несли мир. Підтримай їх у всьому, у справах, у мріях, нехай вони не загубляться серед голосів цього світу, нехай не втратять себе, навіть якщо все навколо змінюється. Нехай в їхньому житті завжди буде місце для тебе і твого сина.
Марія, стань їм захистом у небезпеці, стань спокоєм у хвилини тривоги, стань матір'ю, коли я не можу бути поруч. Прости мені, якщо я не завжди була ідеальною матір'ю, якщо не завжди знала, як їх втішити чи зрозуміти. Навчи мене молитися за них із довірою і вірити, що ти поряд, навіть коли я безсила. Благослови нашу родину єдністю, миром і добром. Навчи нас бути опорою одне для одного, навчи любити не словами, а діями, і щодня йти дорогою Божої волі разом. Марія, будь поруч із моїми дітьми у радості й смутку, будь поруч у їхній молодості, зрілості і старості. Нехай вони ніколи не залишаться без Твого покрову, а я завжди дякуватиму Тобі, як мати, що вірить і любить. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати любові та миру, я приходжу до Тебе в цю хвилину, молю Тебе з глибини серця, благослови мою сім'ю, покрий нас своїм небесним покровом, як Ти оберігала свою святу родину. Дай нам сили бути разом у радості й випробуваннях, дай нашим серцям вміння прощати і підтримувати одне одного. Навчи нас не осуждати, а розуміти. Навчи любити не за щось, а просто так, як Ти любиш. Благослови наш дім, щоб у ньому завжди панував мир. Благослови нашу працю, щоб вона була чесною і корисною. Благослови наші обійми, щоб вони були щирими. Благослови наші молитви, щоб вони долітали до неба. Я дякую Тобі, Богородице, за кожен день, прожитий разом, за усмішки, за тихі вечори, за спільні кроки, за те, що навіть у труднощах ми не залишені, за те, що Ти ведеш нас, хоч інколи ми не чуємо Твоїх кроків.
Захисти нашу сім'ю від хвороб, сварок, розчарувань, захисти наші серця від байдужості, холоду, захисти наші стосунки від зневіри, захисти наші душі від усяких темних думок. Коли ми віддаляємося одне від одного, з'єднай, коли говоримо з гіркотою, навчи мовчати з любов'ю, коли втома накриває, зціли своїм миром. Пресвята Мати, будь у центрі нашого дому, будь поруч у кожному серці. Нехай Твоя присутність наповнює повітря спокоєм, нехай Твоя ласка супроводжує нас, куди б ми не йшли. Благослови нас, Богородиця, сьогодні, завтра і завжди, щоб наша сім'я була нашою церквою у цьому великому світі, щоб ми жили у вірі, любові й надії, і щоб у наших серцях завжди звучала тиха, але щира молитва. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице неустанної помочі, як мати звертаюся до Тебе, бо хто краще зрозуміє серце матері, ніж ти, що з любов'ю носила Ісуса на руках. Схилися, Марія, над моєю дитиною, яка є найбільшим скарбом мого життя. Огорни Твоїм святим покровом, бережи від усякого зла видимого і невидимого, даруй мудрість, лагідність і вірність добру, будь провідницею у щоденному житті. Я довіряю Тобі серце, думки, мрії, страхи, сумніви, рани, майбутнє повністю в Твої руки, бо знаю, в Тобі нема нічого неможливого. Прости мені, пречиста, коли я, як мати, помилялась, коли говорила різко, коли була нетерплячою, коли втома закривала любов. Прости, що іноді більше переживала, ніж молилась, що покладалась на себе, а не на Бога, що хотіла контролювати замість довіряти, що часом була поруч тілом, але не серцем. Я не завжди була лагідною, не завжди прикладом молитви, не завжди присутньою у найважливіші моменти. Прости мені, що не завжди бачила у дитині Божий образ. Та сьогодні я приходжу до Тебе з вірою, з вірою, що Твоя неустанна поміч реальна і сильна.
з вірою, що Ти бачиш більше, ніж я, і з вірою, що Ти не відпустиш мою дитину із-під свого покрову. Дякую Тобі, Марія, за дар мого материнства. Дякую, що Ти завжди чуєш мої слова. Дякую, що Ти молишся разом зі мною. Ти заступниця в потребах, Ти мудрість, коли мені бракує слів. Я довіряю Тобі мою дитину повністю і молю, не залишай ні на мить. Благослови кожен день, кожен вибір, кожен крок і веди дорогою до спасіння з Тобою і з Христом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пречиста Богородиця Марія, моя душа тремтить, як свічка у вітрі. Я втомилась не тілом, а серцем, і тому стою перед Тобою, мов дитина, яка шукає обіймів. Ти матір, яка не відмовляє, ти серце, яке відкривається. Я несу до Тебе всі свої переживання. Візьми їх у свої чисті руки, перев'яжи мої рани тишею любові. Я знаю, Твоє серце завжди відчинене. Впусти мене в ту глибину, де Ти зберігаєш найтепліші молитви, не для чудес, а для миру, не для слави, а для відновлення. Я не хочу просити багато, лише бути почутою, лише відчути, що в цьому світі є місце, де мене люблять. Я не завжди була святою, я не завжди молилась щиро, але нині стою тут перед Тобою, бо Твоя ласка тримала мене, коли здавалось, що все втрачене, бо Твої руки обіймали мою душу, коли руки людей відштовхували, бо Твоє серце пам'ятає і мої сльози, і мої радості, тому я довіряю Тобі. Візьми мою молитву, візьми її і поклади біля серця свого сина. Я знаю, що ти прошепочеш йому про мене, і він почує. Я знаю, якщо ти відкриєш серце, там буде місце і для моєї історії. І навіть якщо світ не зміниться, зміниться моє серце. Бо коли ти зі мною, я вже не самотня. Бо коли твоє серце відкрите, моє оживає. Дякую тобі, Небесна Мати, схиляю голову і кладу все до твоїх ніг. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пречиста Діво Маріє, я втратила надію, ту крихку ниточку, що тримала мене. Світ став сірим, люди далекими, а я ніби загублена серед живих. Та я знаю, ти мати надії, ти стояла під хрестом, коли здавалося, що кінець, ти вірила, коли інші мовчали, ти залишилася, коли всі розбіглись. Навчи мене такій вірі, навчи мене чекати, навіть коли відповідей нема. Навчи мене жити, навіть коли серце мовчить. Навчи мене любити, навіть коли болить. Я приходжу до тебе з тихим проханням пораненої душі. Віднови в мені надію, ту, що народжується в тиші, ту, що проростає з довіри, ту, що стає світлом. Я не шукаю чудес, я не прошу легкого життя, я прошу живої душі. Маріє, візьми мою втому, візьми мої тривоги і страхи. Сьогодні я прошу не про майбутнє, я прошу воскресити моє тепер, наповни моє серце іскрою. Ти мій прихисток, ти моя остання надія. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.